На Закарпатті приховано виготовляли зимові лижні куртки італійського бренду «ВІСТ» з символікою держави-агресорки. Як повідомляє голова Закарпатської О Д А Віктор Микита, підпільне підприємство належить громадянину Італії, а замовником є організація Russia Sky Team. Проте працівники Національної поліції та С Б У вже задокументували та припинили цю протиправну діяльність.
Встановлено, що нелегальний пошив відбувався на базі одного зі швейних підприємств регіону. Фабрика почала виконувати замовлення російської компанії, яка постачає спеціалізований одяг для спортивних команд країни-агресора, із початку дві тисячі двадцять третього року. За даними слідства, протягом цього періоду підпільна майстерня виготовила та поставила до Р Ф більше сорока оптових партій зимових курток. Під час відправки спортивного одягу фігуранти заклеювали на ньому марлевим скотчем російську символіку. Щоб приховати нелегальні поставки, їхній маршрут пролягав через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської швейної фабрики.
Державне бюро розслідувань допитало понад десять свідків у справі загибелі помічника Залужного Геннадія Частякова. Наразі тривають різноманітні експертизи та проведено обшуки. Військовослужбовець загинув шостого листопада від вибуху подарованої йому гранати. Також Д Б Р планує оскаржувати рішення суду, який не обрав запобіжного заходу підозрюваному у справі офіцеру, який зробив злощасний подарунок. Про це в етері Радіо Свободи повідомила речниця з комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян. Раніше в Державному бюро розслідувань заявляли, мають чотири версії. Головна – нещасний випадок, але не виключають і вбивства помічника головкома.
Слідчі в цьому кримінальному провадженні працюють практично в цілодобовому режимі. Я можу сказати, що наразі проводяться ряд експертиз, проведено обшуки, допитано більше десяти свідків, призначені такі експертизи, як судово-медичні, як вибухотехнічні, балістичні і молекулярно-генетичні. Ми з вами знаємо, що для того, щоб отримати результати цих експертиз, потрібно трохи часу, але тут важливий ще і процес динамічно, щоб повністю зібрати, щоб ці докази не могли десь загубитися, щоб свідки не могли забути якісь деталі. Тому працює Д Б Р дуже оперативно.
Досудове розслідування щодо нардепа Олександра Дубінського завершили. Посадовця підозрюють у підробленні документів для виїзду за кордон. За даними слідства, Дубінський отримав дозвіл залишити Україну під приводом лікування батька. Утім, правоохоронці отримали інформацію, що під час перебування за кордоном посадовець устиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію.
Депутат і батько виїхали за кордон окремо, а батько взагалі повернувся до України набагато раніше, ніж народний обранець. Де Бе Ер отримано інформацію, що під час перебування за кордоном народний депутат встигнув двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Зокрема, в Іспанії підозрюваний зупинявся у двох готелях у Барселоні та у його передмісті. Після ознайомлення з матеріалами кримінального провадження підозрюваним справа буде направлена до суду.
Ще два місяці в СІЗО. Печерський суд у Києві продовжує запобіжний захід нардепу від забороненої О П З Ж Нестору Шуфричу. Він перебуватиме під вартою до п'ятнадцятого грудня включно. Адвокат Шуфрича заявив, що подаватимуть апеляцію. Нагадаю, депутату закидають держзраду, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ігор Коломойський залишається під вартою. Шевченківський суд залишив запобіжний захід без змін. Адвокати просили відпустити підопічного під домашній арешт через стан здоров'я, але суд це клопотання відхилив. Тож в олігарха залишається варіант сплатити заставу, яка зараз становить три і вісім мільярда гривень. Ігоря Коломойського підозрюють у шахрайстві та відмиванні грошей. Йому оголосили кілька підозр. У документах фігурують суми розкрадань п'ять і вісім мільярда та дев'ять і два мільярда гривень. Європейський Союз має план Б на випадок, якщо Угорщина знову розкидатиметься вето і спробує заблокувати п'ятдесят мільярдів євро допомоги для України. Єврокомісія планує розширити бюджетну підтримку Україні. Рішення можуть ухвалити вже на саміті Є С чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Якщо прем'єр Угорщини Віктор Орбан буде категорично проти, Брюссель уже розробив альтернативу. Він звернеться до урядів інших країн Є С із проханням розробити власний пакет допомоги Києву. І разом двосторонні пакети становитимуть ті ж п'ятдесят мільярдів євро. Торік Угорщина вже блокувала допомогу України. Вплинути на рішення Будапешту вдалося лише за кілька місяців, надавши додаткові виплати для Угорщини. вісімнадцять літаків до кінця року. Саме таку кількість еф шістнадцять Нідерланди розмістять у Румунії для навчання українців. Про це заявив генерал і командувач Збройних сил Нідерландів. Спочатку вони будуть використані для підвищення кваліфікації інструкторів, а вже потім для підготовки румунських і українських пілотів і технічного персоналу. Нідерланди – країна, що очолює авіаційну коаліцію і пообіцяла передати винищувачі тільки-но українці закінчать підготовку. На це може знадобитися п'ять-шість місяців. Загалом Нідерланди мають у своєму авіапарку сорок два винищувачі еф шістнадцять.
Президент США Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрінуться п'ятнадцятого листопада. Переговори відбудуться у Сан-Франциско. Це підтвердили у Білому домі. Говоритимуть про двосторонні відносини, а також про глобальні та регіональні питання. Тема України не анонсована, хоча Байден може натякнути китайському лідеру вплинути на країну-агресорку. Пекін заявляє про свою нейтральну позицію у війні, хоча опосередковано і постачає одяг та стрілецьку зброю для росіян. Це буде перша зустріч Байдена та Сі Цзіньпіня за рік. Востаннє лідери зустрічалися на саміті Великої Двадцятки на Балі у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Русо-туристо знову витворяють. Напав на місцевих мешканців із кулаками та кричав, що Путін всіх порве. У Таїланді двадцятитрирічний турист із Росії голим бігав вулицями північної Паттайї і кидався на місцевих. Зокрема, чоловік підійшов до випадкової пари та безпідставно почав їх бити. Цей момент також потрапив на камери очевидців. Поліції довелося силою затримати громадянина країни-терористки. Під час затримання росіянин продовжував погрожувати поліції і репортерам, і рятувальникам, і перехожим та лікарям. Ім'я зловмисника не розголошується до проведення психіатричної експертизи та лікування, зазначають у місцевому новинному порталі.
ไปไปขับเดินหน้า เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุดเลยเลยไปเลยไป
Завершуємо новини в цій годині. Через кілька хвилин буду продовжувати інформаційний марафон «Незламна країна». Микола Маломуж уже на під'їздах до нашої студії. Тож лишайтеся з п'ятим, у нас цікаво.